Шалом, друзі! Добігає кінця лютий, і ми дізнаємось, служити це легко тому, що
Служити треба на своєму місці, служити треба по своїм дарам і талантам.
Мені служити дуже легко, тому що Господь завжди поруч. Дуже люблю Господа, Його Слово, люблю Ісуса Христа, люблю людей, люблю служити, люблю благословляти, люблю спілкуватись, люблю церкву.
Служити це легко, тому що коли ти когось любиш, нам легко завжди робити щось для цієї коханої людини. А ми любимо Господа, тому це легко. І ми служимо не собою, а ним, тому що так говорить Слово Боже.
А служити легко, коли це робиш з любов'ю і з чистим серцем. Цьому допомагають і підтримка Господа. На нього полагатися треба. Радість, з радістю треба служити. Сила спільноти, якщо служиш з іншими братами і сестрами. Приклад Христа. І благословіння. Воно не тільки для тих, кому ми допомагаємо, а й на нас лягає.
Служити це легко, тому що це не тяжкий обов'язок, а велика честь. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!